Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Згідно статистиці Генерального штабу Збройних сил України, російські втрати під час штурму Авдіївки значно зросли. У техніці на сорок відсотків, а коли мова йде про живу силу ворога, удвічі. Однак це не заважає росіянам намагатися організувати нові наступи поруч із Авдіївкою. Причому вже можна помітити, що ці наступи відбуваються за класичною тактикою радянських маршалів перемоги під час Другої світової війни. Тобто російських мобілізованих гонять на українські позиції хвилями. І коли чергова хвиля знищується українськими військовослужбовцями, які захищають свої позиції від наступу росіян, російські генерали просто готують нову хвилю, навіть не переглядаючи намірів і позицій. Таким чином, на сьогоднішній день можна констатувати, що російський наступ поблизу Авдіївки зазнав поразки, однак це не зупиняє російське військове командування у його намірах продовжувати наступальні дії у цьому районі. Навіть якщо ніяких реальних результатів не буде, і поруч з Авдіївкою доведеться покласти ще чималу кількість російських військовослужбовців і спалити російську техніку під вогнем захисників України. Чому така настирливість з боку російського воєнного командування? Очевидно, тому що, можна сказати, терміни зараз не влаштовують керівництво так званої спеціальної воєнної операції. Адже Володимир Путін, згідно з багатьма джерелами інформації, віддав своїм генералам наказ вже до нового року встановити повний контроль над усією територією Донецької і Луганської областей України. З точки зору російського керманича, встановлення такого контролю дозволило б йому у майбутньому думати про перемир'я у війні з Україною для того, щоб накопичити нові сили для наступу на територію ненависної йому держави і окупацію нових українських регіонів. Плани Володимира Путіна по створенню так званої Новоросії на східних і південних теренах України і створення в українській столиці маріонеткового уряду, який погодиться на вступ України до так званої союзної держави Росії і Білорусі, не скасовані. Російський президент просто готовий відкласти ці плани на момент, коли російська армія зможе Врешті-решт окупувати значну частину території України і захопити Київ для встановлення там маріонеткового режиму. Для цього Володимиру Путіну потрібний не тільки перманентний ракетний обстріл у території України і боротьба з українськими збройними силами заради ліквідації мобілізаційного потенціалу. Для цього Володимиру Путіну потрібний і час, щоб накопичити значну частину техніки, а також мобілізувати достатню кількість російських військовослужбовців для остаточної рішення про знищення української державності і вигнання українців з земель їхнього проживання. Однак для того, щоб ці людиноненависницькі плани почали втілюватися у життя, Путіну потрібно перемир'я. Перемир'я на його власних умовах. Тобто рішення питання про припинення бойових дій із одночасним виключенням можливості вступу України до НАТО і наданням України таких гарантій з боку Сполучених Штатів та інших країн Заходу, які б унеможливили у майбутньому наступ Росії на українські терени. Путін щиро впевнений, що йому вдасться домовитися із Заходом на умовах, які будуть насамперед відповідати інтересам Росії і не відповідати інтересам України. Саме для цього він докладає зусиль по глобалізації конфлікту і, можливо, вже найближчим часом ми побачимо нові кровопролитні війни у нових регіонах світу. Однак в будь-якому разі, навіть для того, щоб почати перемовини про перемир'я з Україною, російському керманичу потрібно продемонструвати, що так звані цілі спеціальної воєнної операції є досягнутими, і російські війська можуть зупинитися у своїх силових діях на українській території. А для цього принаймні потрібно найменше для Путіна – повний контроль над територією Донецької і Луганської областей. Адже варто нагадати, що у лютому минулого року російський президент визнав так звані Донецьку і Луганську народні республіки, вигадані ним після окупації частини території Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році, у так званій їхній територіальній повноті, тобто у кордонах Донецької і Луганської областей України. І тепер, через двадцять місяців цієї кровопролитної війни між Росією і Україною, російським військам не вдається досягти навіть цієї формальної мети, якою Володимир Путін виправдовував початок своєї війни з Україною. А часу у російського президента насправді не так вже й багато. Адже Стає менше і російських ресурсів. Адже не так просто проводити перманентну мобілізацію громадян Російської Федерації для війни з Україною. Ну, я вже не кажу, що і російський військово-промисловий комплекс працює не так оперативно, як цього хотілося б Володимиру Путіну та його соратникам. А Україна до того ж отримує нову західну зброю, і ракети «Атакамс» можуть значно зменшити можливості російських збройних сил по боротьбі на українській землі. Саме тому Путін діє так, як завжди діяли радянські генсеки. Намагається поставити своїм генералам задачу, яку вони мають виконати, так би мовити, до свят. Якщо не до сьомого листопада, так до першого січня. І, звичайно ж, російські генерали, як це завжди буває із генералами у авторитарних державах, не замислюються про реальні військові наслідки своїх дій. Вони просто тупо виконують політичне завдання свого некомпетентного керівництва. І це в будь-яких умовах, у будь-якій державі шлях до поразки і до значної втрати техніки і живої сили. Що ми і бачимо в районі Авдіївки, яка стала символом готовності російського військового командування діяти у цій війні за найгіршими рецептами радянських маршалів і генералів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!